Вашої уваги сигнальне плодоношення гібридної форми Арні селекції Михайла Гречка. Зацепилась тільки одна гроночка, але вона мене дуже приємно вразила. Ось така жовта, гарна ягода з приємним мускатом в порівнянні з гривневою монетою. От як це тебе показати? О, ну ось так. Приємний жовтий колір у неї, приємний мускат. По цьому даже хвостику показала себе дуже непогано. Формою я задоволений. Більше ніде не відбило, але тим не менше я переконався в сортності. Будемо старатися в наступні роки захиститись від заморозків і агроволокном, і, ну, будемо робити по типу окопних, окопних свічок, запасатися, ну, і по можливості будемо пізніше його викопувати. По укриттю відео буде пізніше, коли буде обрізка, буде укриття винограду на зиму. От. Але цією формою я задоволений. Дуже вона мені сподобалась і по смаку, і по кольору.